Навіщо звучати так собі зі своїм звичайним мікрофоном, якщо ти можеш звучати неперевершено? Так, це SteelSeries Alias Pro, вершина мікрофону будівництва компанії SteelSeries, X L R мікрофон з величезною капсулою, який вміє дуже багато і коштує двадцять кілогривень. Мені особисто він подобається, додивіться це відео до кінця і, можливо, він вам сподобається так само, як і мені, бо поки що <laughs> я знаю, що у вас просто цінник перед очима і ви не можете оцінити всі переваги цього мікрофону, тому я зроблю це за вас. До мене знову звернулися хлопці з четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України, четвертий батальйон Сили Свободи, в якому служить мій друг Макс з позивним Краб. Вони зараз на Бахмутському напрямку, там повна срака взагалі, і їм дуже терміново потрібен РЕБ для того, щоб хоч трохи захищатися від дронів. Тому вони прислали декілька призів прикольних. Перший з них це тубус від пороху для снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру, кастомний набор рюмок Сила Свободи, від себе додам механічну бездротову клавіатуру Akko і найголовніше крісло Hator Arc X, на якому я прямо зараз сиджу. Я його е, розберу, у мене є для нього коробка спеціальна, я тут вже все приготував і відправлю, в принципі, по Україні, ну, окрім тимчасово окупованих територій, звісно. За донат від ста гривень на банку в описі ви маєте можливість виграти одну з цих прекрасних речей, і найбільшому донатору буде від мене особисто прикольний приз. Дякую всім, банка в описі. Отже, перше, що мені подобається в цьому мікрофоні, це те, як він виглядає. Погодьтеся, це незвичайний дизайн, і ви не зустрінете подібне на просторах Аліекспресу за двадцять доларів. І в цьому вся фішка, бо оці HyperX-подібні мікрофони, вони вже всюди. Але і сильно оригінальним цей дизайн теж не назвеш, бо якщо так зробити, то Bluetooth-колонки Beats by Dre образяться. Але все одно, як на мене, зовнішній вигляд свіжий, дорослий і мені подобається. Оцей поп-фільтр з тканини дуже круто виглядає, гумовий логотип SteelSeries теж гарно вписався, та й взагалі мікрофон стильний і виділяється. І так як це версія Pro, то жодного R G B підсвічування тут немає, навіть мінімального такого, як в U S B версії цього мікрофона. Тут просто воно відсутнє повністю, як і, до речі, ручки регулювання гучності і все таке. Жодних кнопок, жодних ручок, жодного R G B підсвічування на мікрофоні. Корпус мікрофону пластиковий, при тому тут пластикове все, окрім шокмаунта. Той металевий, і подивіться на товщину цього металу. Ніжка теж пластикова, але всередині металева пластина для збільшення ваги. Якщо хочете встановити мікрофон на стійку пантограф, в комплекті є перехідник. Підключається мікрофон по X L R кабелю, і разом із самим кабелем і мікрофоном в коробці є пульт. Він живиться від розетки, і також для нього є два U S B кабеля.
Якщо у вас стрімерський сетап з одного комп'ютера, то вам достатньо одного кабеля. Якщо два компа, то другий кабель втикаєте в другий П К. X L R роз'єм тут, звісно, для X L R, ну і кнопка ввімкнення для ввімкнення. сорок вісім вольт активно по дефолту, тому тут є величезний напис про те, щоб ви не вздумали втикати X L R кабель в пульт, коли він увімкнений. Спочатку вимкніть живлення, потім вставляйте кабель. А якщо ви хочете вимкнути сорок вісім вольт, то це можна зробити у застосунку. Також на пульті є два порта три з половиною міліметри. Один для навушників, щоб моніторити, як звучить голос, інший line-out. Логічно було б припустити, що роз'єм цей існує для того, щоб підключити туди зовнішні колонки, але це не так. Якщо ви спробуєте підключити туди колонки, нічого не станеться. В принципі, що б я туди не підключав, нуль ефекту. Ні навушники, ні колонки. В інструкції написано, що для того, щоб користуватися цим портом, вам потрібно встановити софт. Я це зробив, але все одно нічого не сталося. От коли ти підключаєш колонки в цей роз'єм для навушників, тобто для моніторингу мікрофону, все нормально працює. А цей – ні. Я навіть в офіційну підтримку SteelSeries звернувся, бо ну що це за фігня? Я купу відосів, купу оглядів передивився, жоден з ютуберів не сказав нічого про цей порт Line-Out, бо походу їм просто ніхто не користується. Але я користуюся, мені потрібно, щоб він нормально працював, проте офіційний саппорт SteelSeries мені якусь фігню відповів, типу, що наразі цей порт не підтримує колонки. <laughs> Як це не працює? Що, бляха, означає не підтримує колонки? Нафіга цей порт тоді взагалі потрібен? І чому оцей колонки підтримує, а оцей не підтримує взагалі нічого, я не розумію. Це мене просто трохи вибісило, бо що це за відповідь така? Я вам зацитую. Отже, вони пишуть: на жаль, на даний момент колонки несумісні з Alias Pro. Лінійний вихід в мікшері Alias Pro сумісний з гарнітурами для моніторингу мікрофона та іншими функціями гарнітур SteelSeries. Або саппорт не в курсі, що цей мікшер має два входи, один для навушників, для моніторингу, а інший line-out, або я просто не знаю, як це ще назвати. Ну, якась дурня насправді. Я навіть в Discord спільноту зайшов, створив там тему з приводу цього, і там було декілька подібних тем, але всі вони не вирішені. Я не знаю, чому так, бо коли я робив огляд Arctis Nova Pro, там теж був пульт подібний, він називався GameDAC, і там все це працювало, просто вставляєш колонки, все, все працює. Чому тут не працює, я просто не розумію. Окей, забули про цей прикрий інцидент, насправді мало кому потрібен цей порт Line-Out, не дарма про нього ніхто нічого не говорить, окрім мене. Ну окей, я користуюсь колонками, мені цей порт потрібен. Але насправді, в крайньому випадку можна скористатися цим боковим для навушників, він теж працює, просто треба зам'ютити мікрофон. Я хотів користуватися цими портами окремо, Хай буде. Пульт має дві кнопки Mute, тобто mute мікрофона і всього звуку, а також дві ручки гучності: гучність мікрофона і гучність всього звуку. Ручка Gain також служить монітором, бо підсвічується зеленим, коли все ок, і жовтим або червоним, якщо ви розмовляєте занадто гучно. Це дуже зручно, бо я стрімив з цим мікрофоном і таким чином моніторив, як у мене там все працює. І прямо зараз я теж моніторю, у мене все зеленим. Коли стане жовтим або червоним, я просто дізнаюся про це і перепишу дубль. Тому це реально зручно. І ще круто те, що оцю кнопку Mute і оцю кнопку загальної гучності можна перебіндити на дещо інше. По дефолту вони відповідають за гучність з оцього порта, тобто е, моніторинг звуку з мікрофона і mute звуку з мікрофона. А на що саме їх можна перебіндити, ви дізнаєтесь, коли поставите собі софт SteelSeries G G, бо коли ви його поставите, ви отримаєте дуже багато прикольних фішок. Окрім налаштувань самого пульта, типу підсвічування, оновлення прошивки або ребінду кнопок, ви отримуєте купу інших застосунків. І вони прикольні. Тренер АІМу – корисно. Запис ваших найкращих моментів – круто. При тому, що воно розпізнає ваші фраги і смерті, і це все можна одразу тут підрізати і відредагувати. Але найкраще тут і більш актуальне для нас – це Sonar. Це шикарний застосунок для стрімерів, бо тут є окрема доріжка для всього звуку і ще п'ять для різних ситуацій. Ігри можна вивести в окрему доріжку, звуки месенджерів в іншу, голосовий чат теж в окрему, ну ви бачите все самі. І гучність кожної доріжки ви регулюєте окремо. Саме тому в комплекті з мікрофоном йде такий простий пульт, бо все інше регулюється в сонарі. Мало того, є режим стрімера, де все це можна зам'ютити тільки для глядачів, а для себе залишити, чи навпаки. От на будь-яку з цих двох доріжок можна і забіндити ці дві кнопки. Тобто оця кнопка буде м'ютити одну з тих доріжок, які ви виберете, і оця кнопка буде регулювати її гучність. Погодьтесь, це просто імба, але найкраще в цьому софті те, що він безкоштовний. І для того, щоб ним користуватися, вам не потрібно купувати цей мікрофон. Вам взагалі не потрібен жоден з девайсів SteelSeries. Цей софт працює з будь-якими аудіодевайсами. Можете скачати собі, спробувати. Я насправді ним користувався останній раз, коли робив огляд навушників SteelSeries Arctis Nova Pro. Зайшов і з подивом побачив, що у мене залишились якісь там хайлайти з C S G O. Річної давнини. Круто. Тут дуже багато можливостей, можна налаштувати звук в навушниках під різну гру, тут є пресети для ка ес і для безлічі інших ігор. Але ми з вами говоримо про мікрофон, і для нього тут теж є цікаві фішки. Прямо зараз я буду вам показувати, які тут прикольні фішки є. Запускаю запис екрану, щоб воно було одразу. Наприклад, я обираю вкладку «Мікрофон».
І тут є еквалайзер, який зараз працює в режимі дефолт. Тобто все по дефолту, нічого не мінялося увесь огляд. А тепер дивіться. Тут є декілька режимів для цього мікрофону. Наприклад, якщо мікрофон на desk stand, тобто зараз, як він на підставці, я обираю його, і мій голос міняється. Дивіться, тут е, прибрали трохи баси, для того, щоб коли я отак б'ю по столу, воно не так сильно відчувалося. Я розумію це. Також тут є, наприклад, Alias Pro Boom Arm. От бачите, отак буде звучати ваш голос, якщо ви оберете цей мікрофон і поставите його на стійку пантограф. Чомусь SteelSeries вирішили, що так воно буде краще. Ну і всякі такі штуки, типу Balance. Отак мій голос звучить в режимі Balance. Broadcast High Pitch. Отак Broadcast High Pitch виглядає. Не знаю, навіщо це насправді. Deep Voice. Отак звучить Deep Voice. Як вам мій Deep Voice? Ну і так далі. Тобто, walkie-talkie, типу рація. Оце так звучить, типу рація. Ну, прикольно насправді. Тобто ви можете обрати або можете налаштувати свій. Я обираю дефолт, щоб ви розуміли, як він звучить по дефолту. Ось так. Тобто тут ви можете і одразу затестити ваш мікрофон, як він звучить, коли ви налаштовуєте його. Тобто все зрозуміло. Далі ви бачите ось таку надпись Clearcast A I Noise Cancellation і цей повзунок увімкнений. Тобто це означає, що працює шумодав зі штучним інтелектом, і він був постійно увімкнений під час запису усього цього відео. Чому? Бо за вікном фігачить дощ, по карнизу просто металевому за вікном постійно дуже сильно б'є вода. Я впевнений, що ви це чули, бо цей A I Noise Cancellation не може це прибрати. Я постійно слухав, і воно працює на п'ятдесяти відсотках, не прибирає це. Хоча насправді, насправді, коли я бачив промоушен відео цього мікрофону, там чувак сидів, поряд літали винищувачі, і все це нормально відсікалося. А тут виявляється, що цей A I Noise Cancellation не може відсікти дощ, який барабанить по моєму вікну. Такі справи. Я просто не наважився робити на full. Дивіться, якщо я зроблю просто на full, то ну, голос спотворюється трохи, тому навіщо вам чути це увесь огляд? Я залишив на п'ятдесяти відсотках, щоб просто там, ну, прибрався якийсь там мінімальний фоновий шум. І дивіться, я прибрав зараз оце. Якщо ви в навушниках, я впевнений, що ви зараз чуєте, що різниця безумовно є. Чому я вибрав саме цей A I Noise Cancellation, тобто зі штучним інтелектом, бо він е, минулого разу, коли я тестував навушники Arctis Nova Pro, працював краще, ніж оцей звичайний Noise Reduction. Тому я його не буду вмикати.
Хай буде Clearest A I Noise Cancellation. І прикольна штука є компресор ще. Дивіться. Ось так голос мій звучить з компресором. Як на мене, ну не знаю, комусь так, комусь не так. Хай буде без нього. Бо ми обираємо дефолт. Так, а ну дивіться, винищувачів немає, але зараз спробуємо з чайником, бо ця тема з винищувачами, я просто думав, що цей noise cancellation реально працює там супер круто. Я все ще вірю в нього. Давайте тестувати. Так, я вимкнув noise cancellation, давайте слухати. Зараз чайничок почне робити свою справу. Так, ну що, я думаю, ви вже чуєте? О, ну ви чуєте. Так. Тепер я вмикаю noise cancellation. Ну, я вам хочу сказати, що, скоріш за все, ви не чуєте чайник. Ну, добре, добре. Питань нема. І це на п'ятдесяти відсотках. Непогано. Так а в чому взагалі прикол купувати X L R мікрофон, спитаєте мене ви. А давайте зараз і перевіримо. Я порівняю цей X L R мікрофон з оцим U S B мікрофоном, який ви всі знаєте, це HyperX Quadcast S. Всі знають, як він звучить, всі його купують, бо це, напевно, найпопулярніший мікрофон для стрімерів. От з ним і порівняємо, він буде віддуватися зараз за всі стрімерські U S B мікрофони. Ну, а цей буде віддуватися за всі стрімерські X L R мікрофони. Тому поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це мікрофон SteelSeries Alias Pro, він X L R мікрофон, він дуже класно звучить, як на мене, і він мені дуже і дуже подобається. Ну а це всім вам відомий HyperX Quadcast S один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Цей мікрофон зараз на максимальній гучності, отак. І, в принципі, по рівню гучності, я думаю, що він сумісний з оцим SteelSeries. Тут немає ніякого е, noise cancelling, тут я теж його вимкнув перед тим, я ще це скажу потім. Тому, ще раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, це був мікрофон SteelSeries Quadcast S. Ну а це знову SteelSeries Alias Pro один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все як ви любите. І перед тим, як порівнювати ці два мікрофони, я вимкнув тут шумодав, бо цей мікрофон по дефолту шумодаву немає. Все повинно бути чесно. Знаєте, який буде перший комент під цим відео?
Отакий. За ці гроші можна купити і підставити будь-який продукт, який вам більше подобається, або модель Fifine, яка вам більше подобається. Я точно знаю, що такий коментар має бути, і скоріш за все, ну, окрім е, коментаря типу я перший, <laughs> буде оцей, що за ці гроші можна купити те, те і те. Але насправді воно так е, працює, наприклад, із вашим улюбленим Fifine, бо замість вашого Fifine можна купити і підставити все, що вам подобається, в ту ціну, яку коштує оцей Fifine. Бо з такими розкладами можна робити огляд тільки одного того Fifine, який вам подобається. Хочете купити якийсь мікрофон? Ні, краще за ці гроші купити отой Fifine. Хочете купити клавіатуру? Нафіга, краще за ці гроші купити той Fifine. Тобто так собі працює, але ми зараз говоримо саме про цей мікрофон, або скоріше навіть про цей сетап, тому давайте на ньому і зупинятися. Отже, що я думаю про цей майк? Я думаю, що дуже круто, що цей мікрофон є е, отаким от стрімерським сетапом з коробки, бо зазвичай X L R мікрофони не продаються одразу з пультом, вони не об'єднані в одну екосистему, вони не об'єднані одним дизайном і так далі. Але тут все працює з коробки, все одне з одним поєднано і, ну тобто, дивіться, зазвичай продається один просто мікрофон. Да? Вам потрібно до нього підібрати X L R кабель, бо дуже часто мікрофони не продаються з X L R кабелем. В деяких випадках е, без підставки вони продаються, бо насправді X L R мікрофони, вони професійні, вони не на стрімерів заточені. І також вам треба буде купити фантомне живлення, тобто окремо, і пульт, або пульт, ну, скоріш за все, він буде з фантомним живленням, просто є окремо фантомне живлення і все. А все інше, там крутилки, оці всі фейдери, це ви там можете або софтом, або купувати окремо. Тут все працює в зборі, і це мені дуже подобається. Ну, а те, як він звучить, ну, я вам казав, що він класно звучить, мені подобається. Мінуси, звичайно ж, теж є, наприклад, ціна, але, ну, це суб'єктивно, бо е, якщо, наприклад, взяти мене, то у мене немає двадцяти тисяч гривень на те, щоб купити цей мікрофон, і для мене ціна, ну, точно мінус, правильно? Або якщо взяти оцей line-out порт, який <laughs> line-out звучить як лайно. <laughs> Line-out порт, цей звучить ніяк, бо він не працює, і для когось це не буде мінусом, бо більшість ютуберів, яких я дивився, вони взагалі про це не знають, не знають, що він не працює, бо вони їм не користуються. Для них це не мінус. А для мене мінус, бо я хочу ним користуватися, але не можу. От що ви мені точно скажіть, це чи відчули ви різницю між X L R мікрофоном і U S B мікрофоном, бо це найголовніше, що ви, напевно, хотіли почути з цього відео. Чи є різниця, як вони звучать, що більше вам сподобалось і що для вас краще?
Окрім Fifine, звичайно, я розумію. <laughs> Про Fifine я сто відсотків чекаю коментів. Отже, що вам більше сподобалось? X L R мікрофон чи U S B мікрофон? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Ну і не забудьте задонатити на РЕБ, це найважливіше. Дякую.
Додаток steelseries sonar. Для стрімера і геймера це скарб. Я в ньому знаходжу всякі круті ефекти. Мікрофону steelseries віддаю своє серце. Мікрофон steelseries Alias. Мій брат.